Триває інформаційний марафон на телеканалі Ті Ві сім плюс. І нагадаю також, що трансляція цього етеру триває на нашій фейсбук-сторінці, тому доєднуйтеся і до онлайн-трансляції цього етеру. Ну а далі ми детальніше поговоримо про прийом робіт на участь у всеукраїнському конкурсі есе та соціального плакату під назвою «Я тебе чую. Підтримую однолітка в окупації». Метою цього конкурсу є створення простору для підлітків, де вони можуть через слово та образ висловити підтримку тим одноліткам, які зараз перебувають в умовах тимчасової окупації. Також сприяння розвитку емпатії, критичного мислення і активної громадянської позиції. Власне, про те, як доєднатися до цього конкурсу, поговоримо із експертом та аналітиком Центру громадської просвіти «Альменда» Олег Охредько з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Олеже, і слава Україні! Власне, пане Олеже, так, е, якщо говорити про сам конкурс, він ж проводиться вже не вперше, так? Розкажіть про його історію, які, як він був започаткований.
Ну, мабуть, треба почати з цифр. На, за нашими підрахунками, також підрахунками Офісу уповноваженого з прав людини і інших офіційних е, джерел, на е, тимчасово окупованій території знаходиться понад мільйона шістсот тисяч дітей. Діти – це українські громадяни. Окрім того, з них шістсот тисяч навчаються а, в школах, на жаль, окупантів, які запровадили. І ще понад сорок тисяч продовжують навчатися в українських школах дистанційно. Уявіть собі, понад сорок тисяч – це діти, які підтверджені тиску зі сторони російських окупантів. І от якраз розуміння того, що фронт не повинен був стати тим муром, який відгалужує дітей від своєї батьківщини, від того, що є, якраз і спонукало нас показати їм, що їх тут цінують, що їх пам'ятають, що готові прийти на допомогу. І минулого року ми спробували провести такий конкурс, ну, я перепрошую, навіть не спробували провести, а дійсно провели такий конкурс, отримали сотні робіт, експертне журі відбирало найкращі роботи. Зрозуміло, що це конкурс, але більшість робіт, ну, яким журі порахувало, що вони потрібні, ми їх якраз і розмістили у себе на сайті, роздрукували навіть таку невеличку брошуру, яка є, і через вчителів, через знайомих, ну, по можливості надали можливість дітям, які знаходяться на тимчасово окупованій території, ознайомитися з цими листами. Ну, мабуть, не тільки дітям, а й дорослим, які знають, і щоб вони побачили про те, що про них пам'ятають, незважаючи на весь, весь цей пропагандистський угар, який несе собі російська окупація, що вони пам'ятають, що Україна їх не кинула, Україна про них пам'ятає і Україна готова їм допомагати. І дійсно ми допомагаємо, особливо в питанні отримання освіти, освіти, особливо там в пункті вступу до закладів вищої освіти, тому що існує спеціальна система, яка надає можливість дітям з тимчасово окупованої території вступити за спрощеним варіантом, який є, але це потребує певних зусиль у зв'язку з тим, ну, незважаючи на існуючі системи, все ж таки певні бюрократичні перепони і знов-таки зі сторони окупантів. І ось по результатам цього ми і вирішили продовжити цей конкурс, тому що був запит. Почали вже в січні місяці приходити запити про те, чи буде продовження, чи будемо ми з нами писати, тобто такі есе, такі листи, як з сторони окупованої, так і з нашої. Ми звернулися навіть до державних органів, які отримали підтримку. В зв'язку з тим, що цей конкурс отримав підтримку представництва президента України в Криму, Міністерства освіти і науки України, Міністерства молоді та спорту України, Міністерства культури України, а також Офісу уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Тобто всі вони погодилися про те, що це необхідно, надали необхідну підтримку, і на сьогоднішній день якраз і йде збір робіт для того, щоб можливо було їх вже потім оцінити і намагатися переправити або дати можливість прочитати дітям і їхнім батькам за лінією фронту.
Враховуючи те, що ви сказали, що запити на конкурс були із тимчасово окупованих територій, із українських територій, які знаходяться під українським контролем, чи можна зробити висновок, що ось такий формат рівний рівному, коли однолік, одноль, підлітки пишуть підліткам, що він працює, аби зберегти цей зв'язок надалі?
Не тільки працює, він якраз і розширює кордони, які є, тому що, на жаль, діти, які знаходяться на окупованій території, не обирають, де їм знаходитися. Вони не можуть самостійно виїхати, вони не можуть приймати рішення в силу того законодавства, як окупаційного, так і нашого, а самостійно приймати рішення. І тому їм дуже потрібна допомога. Ми знаємо такі випадки, коли, незважаючи на тиск батьків, діти продовжували навчатися в українських школах, які є, ховаючи свої смартфони, намагаючись підтримати зв'язок із своїми однолітками, які є. І буквально це як ковток свіжого повітря, який є, який їм надають. І зрозуміло, що а, це діти, особливо діти, можна сказати так, підліткового віку, які дуже критично ставляться до дорослих. І для того, щоб дійсно побачити, що їх підтримують, їм потрібні однолітки.
Щоб показали, знаєте, можна так сказати, давай сядемо разом, поговоримо, або ти мене розумієш, ну, іноді навіть використовуючи той же саме певний молодіжний сленг або ту форму звернення, яка в них є. Тому ми якраз і е, започаткували тому, і в цьому році навіть зробили ще одну номінацію – це соціальний плакат. А плакат, який би, е, в зв'язку з тим, що діти зараз дуже серйозні візуали, для того, щоб була можливість показати їм через візуальні форми і для того, щоб показати всій Україні, що дітям потрібна підтримка. Адже цей конкурс не тільки для дітей, які на тимчасово окупованій території, це конкурс, ну, можна сказати, або такий, така сфера і для України, яка не окупована. Тому що, щоб вони розуміли, ну, забувається це. Ми зараз всі знаходимося в стресі, складно, і тому потрібна підтримка, навіть підтримка того, що ми єдині, і це єдина наша країна, яку необхідно об'єднувати і якій необхідно перемагати. Тому цей конкурс не тільки на, для окупованої території.
Щодо формату листів, яким він був, і, можливо, можете розповісти, про що діти писали одне одному?
Ну, формат стандартний. Це практично два а, аркуша А четвертого формату. Ми там поставили, виходячи з того, що є, це приблизно до чотирьох тисяч печатних знаків. А, зрозуміло, що це не повинен бути якийсь роман, це дійсно є. Іноді бувають листи, які на півсторінки виходять. Діти писали про багато чого, дуже багато листів від дітей, які виїхали з окупованої території, які знають, що це таке, і ось вони якраз і пишуть. Ми вас не розуміємо і чуємо не тому, що нам сказали написати ці листи, що нам вчителі там або інші, а, а через те, що ми знаємо, як вам там знаходиться дуже тяжко, і як ми готові. Дуже багато листів однолітків, які знайомі і, як можна сказати, які продовжують підтримувати один одного, а навіть і тих, які втратили зв'язок, які так прямо і пишуть, що я не можу а, до тебе звернутися через там Viber, Telegram або якусь інший, тому я пишу цей лист а, з надією, що а, ти побачиш цей лист, відгукнешся, і ми продовжимо, і пам'ятай, що я тебе підтримую. А, ну, тематику, можна сказати, щоб якась була одна тематика, також неможливо. Це величезне питання. Навіть є віршовані листи, які пишуть в віршах, можна сказати, висловлюються. Ну, знаєте, коли читати, доволі таки складно іноді. Це дійсно, що діти описують те, що відбувалося як на окупованій території, і ось тут. Вони пишуть, що знаходячись під бомбами, під шахедами, вони пам'ятають про те, що там за лінією фронту є діти, які залишаються українцями і готові жити в вільній українській державі.
Я, наскільки я правильно зрозуміла, зворотній зв'язок із тимчасової окупації він був. В якому форматі він був?
А по більшості зв'язок іде через дітей, які навчаються дистанційно в українських школах. В зв'язку з тим, що кожна це не сорок тисяч, там понад сорок тисяч дітей, які навчаються. Це величезна кількість, тому що у них більш є батьки, є бабусі, є знайомі. І, от, знаєте, як кожна бульбашка така ось, яка є, яка а, продовжує підтримувати зв'язок з Україною. І вони пишуть. Окрім того, є і ну, наші монітори, тобто люди, які допомагають нам переносити інформацію, і вони також серед своїх знайомих поширюють цю інформацію і отримують зворотній зв'язок є. І також ми бачимо і певні листи, які приходять, а також ті діти, які навіть були такі відгуки, які поступали в минулому році, які вступили. А дехто з них згадує, що дійсно він читав таке, і це, можливо, спонукало його для того, щоб він вступив до українського закладу вищої освіти і продовжив отримувати українську освіту.
Ми розуміємо, що ситуація на тимчасово окупованих територіях вона може бути дуже різною, але при цьому під російським тиском, як ви кажете, діти продовжують ховати смартфони і навчатися в українських школах. Це понад сорок тисяч дітей. Щодо інших, можливо, про що вони пишуть? Чи готові вони, чи хочуть вони повертатись під контроль України, чи готові вони виїжджати, коли вони досягнуть таку, ну, вісімнадцять плюс віку?
Це доволі складне питання в зв'язку з тим, що українська пропаганда, українська машина, вона працює дуже, на жаль, чудово відбувається індоктринація, мілітаризація дітей, відбувається тиск, тому що а, буквально там кожного дня чи через день проходять обшуки, перевіряють ті ж самі гаджети, які існують, і постійний тиск, пропагандистський тиск, який є. Дитяча психіка доволі таки ламка, доволі таки незахищена, яка є, тому ось іноді доволі складно вести розмову про те, що буде відбуватися. Вони просто закриваються. А також, на жаль, ось це життя в окупації приводить до того, що діти ховаються. Ми знаємо випадки такі, коли а, ну, буквально учні з одного класу зустрічалися на неокупованій території і дізнавалися, що вони вступили до одного закладу освіти, вищої освіти. Але, знаходячись там, вони навіть не знали один до одного. Є листи, які пишуть, що, виходячи на вулицю гуляти, вони навіть не розмовляють іноді один з одним, а просто, ну, перепрошую таке слово, як зомбі, які бувають і дивляться, і ходять. Знаємо випадки, коли діти місяцями не виходять з дому, щоб їх не впіймали і не потягли до російської школи. Навіть і такі є випадки, які існують. Або а, дитина кожного дня із портфелем виходить, щоб сусіди побачили, йде до своєї бабусі і там займається в українській школі. Ну, прямо можна сказати, це ті герої, які є. На жаль, а цей спротив юнацький, який є, приводить і до жертв, якщо згадати бердянців там Тіграна Ганесяна, якого російські окупанти просто вбили. І, на жаль, навіть тіло до сих пір не видали. Вже пройшло понад року після цього трагічного випадку. Але, знову-таки, там то вони продовжують підтримувати і продовжують чекати, як коли ми повернемося. А, і зараз, я думаю, українська держава вже розробляє а, механізми для того, щоб можна було, знаєте, перепрошую таке слово, повернути дітей. А, не поставити українську пропаганду, а показати їм, що Україна дійсно вільна і кожен має право на власну думку, того, чого немає на окупованій території.
У нас слово пропаганда, воно має таку негативну конотацію саме через Російську Федерацію, вплив її пропаганди, але попри це Україна теж має просувати свою пропаганду. Чи вона доходить до тимчасово окупованих територій, чи тиск із боку Росії настільки сильний, що це неможливо?
А вона дійсно доходить, але, ну, можна сказати, доволі таки складно в зв'язку з тим, що навесні росіяни почали встановлювати обладнання, яке моніторить інтернет, тобто інтернет-канали. Не знаючи про це. Просто зйом інформації, який відбувається, на жаль, це зараз є можливість, і по певних словах можна навіть враховувати, де хто як. Тому а, це доволі таки обмежений варіант, але все ж таки інформація доходить туди, а, і вона вступає в, дійсно в той конфлікт, який зараз зі сторони російської а, окупа-, окупаційної пропаганди, який є. І доволі таки складна ситуація, тому що канали постійно обмежуються. Якщо ми зараз можемо говорити про частину Запорізької і Херсонської області, які а, окуповані, зараз там немає електрики. І зрозуміло, тобто не, немає ніякого зв'язку, і це доволі таки складно, як є, тому що дітям потрібно ховатися, тому що навіть і на вулицях відбувається таке, що можуть зупинити і перевіряти гаджети, що там є, що там написано. Ну, тому є різні варіанти, і ми знаємо навіть таке, що у дітей існують по декілька гаджетів, один ховає його десь там в підвалі, і коли йому потрібно відправити, він його достає і відправляє там домашнє завдання або спілкується з неокупованою територією.
Давайте ми повернемося до конкурсу. Цього року хто може взяти участь?
А в конкурсі есе можуть взяти учні восьмих-одинадцятих класів. Чому ми взяли восьмий клас? Це вже підлітки чотирнадцяти років, які осознанно а, вже пишуть і несуть певну навіть відповідальність за те, що вони пишуть, що вони розуміють. Просто не хочеться, щоб це було під тиском, як відбувається. А щодо конкурсу соціальних плакатів, ми плекаємо надію, що будуть приймати участь, і ми на це направлено. А якраз діти, які фахово займаються а, малюванням, розробки плакатів, тобто це гуртки, які є в позашкільних закладах по малюванню, а також мистецькі заклади освіти, ті ж самі коледжі, які є, мистецькі школи. Ну, хочеться все ж таки, щоб це були не, не тільки просто малюнки дітей, як такові, а дійсно плакати, які несуть певну інформацію і які будуть направлені як на окуповану територію, так і на всю Україну, а також на країни, які нас підтримують, щоб вони візуально побачили, що Україна залишається єдиним простором і Україна підтримує своїх дітей. На жаль, питання дітей дуже складне. Згадайте, навіть на стамбульських зустрічах, які відбуваються, Україна постійно підіймає питання повернення дітей і робить все, що тільки можливо для того, щоб було можливість повернути дітей. На жаль, окупанти якраз і на дітей націлена їхня програма, і вони витрачають навіть не мільйони, мільярди рублів для того, щоб оболванити наших дітей, індоктринувати їх і зробити з них ось цих універсальних солдатів, які, на жаль, деякі з них вже, пройшовши, досягши певного віку, служать навіть в російській армії. На жаль, в цьому році випускаються діти, які вже, наприклад, з тимчасово окупованого Криму, які жодного дня не були в українській школі. Оці одинадцять років окупації вони зробили те, що вони практично не пам'ятають а, свою батьківщину, і зараз вони представляють по більшості а, російську державу через ту пропаганду, яка є.
Ну, ми, власне, пам'ятаємо, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна саме за викрадення українських дітей. І ті цифри, які ви називали на початку, говорять про масштаби проблеми, насправді, і масштаби того, що зараз відбувається на тимчасово окупованих територіях. Щодо тематики соціального плакату, чи ви виділяли якусь окрему тематику, яка це має бути, або як він має виглядати?
Ми не ставили якихось жорстких рамок, ми просто ставили технічні, що він повинен бути певного розміру, кількість мегабайт, які є. А головна умова була, щоб це була дійсна робота дитини, щоб це не було використання штучного інтелекту або використання тих макетів, які існують. А далі це творчість. Творчість дітей, як вони бачать. Тому що, поставивши їх в певні рамки, ми тоді, ну, прибираємо ось той елемент, який є. Тому вони якраз і повинні були самостійно висловити, і ми бачимо, вже надходять десятки робіт на сьогоднішній день, в якому діти по-різному підходять, іноді, знаєте, з такою дитячою простотою, яка є, ось що бачать, те і малюють. А деякі роботи доволі таки дуже серйозні, професійні, підготовлені дійсно фахівцями своєї справи.
В якому форматі потрібно подавати роботи і соціального плакату, і листи?
А листи потрібно подавати в форматі доківського файлу, звичайно, просто файл, який є, ну там є, тобто Times New Roman, ну, знаєте, стандартні вимоги, які є.
Угу.
А плакати потрібно подавати у вигляді графічного файлу розміром там до десяти мегабайт, які існують, там, ну, знову таки, в будь-якому графічному форматі, який існує. Це може або відскановано, сфотографовано, або навіть якщо це комп'ютерний варіант. Але ж потрібно пам'ятати, ну, по плакатах обмеження, які є щодо штучного інтелекту і графічних документів.
Куди надсилати роботи?
Вони через є, є спеціально у нас на сайті і в положенні є Google форма, яку потрібно заповнити, ну, зрозуміло, написати, хто ви, звідки, з якою, от, і прикріпити цей файл. Прикріпивши цей файл, людина отримує повідомлення, що робота прийнята а, до а, конкурсу. Все, тобто навіть без втручання людини це відбувається реєстрація і участь в конкурсі, яка буде відбуватися.
Оскільки це конкурс, роботи будуть оцінюватися. Хто і за якими критеріями це буде робити?
А в положенні прописані всі критерії, тобто діти або учасники та учасниці можуть зарані знати ці критерії, які є, а до журі будуть входити представники державних органів, тобто представники педагогів, а також ну, фахівці, там, художники, письменники, які, тобто дехто з них дав вже згоду, далі продовжуємо шукати, хто б прийняв участь, і якраз вони будуть приймати участь для того, щоб всі роботи шифруються, члени журі не знають, чия це робота, з роботи видаляються, ну, можна сказати так, всі згадки про з якого місця ця робота, з як ім'я, там все, тобто все, все повністю йде анонімно. І за нашому, тобто пропозиції, навіть члени журі не знають один одного. Тобто це ведеться для того, щоб був дійсний такий підход дуже серйозний. І тільки вже на рівні підведення підсумків ми будемо збиратися всім разом. А так є критерії, от, можливо отримати певну кількість балів, і відповідно цього перевіряється експертами, потім членами журі, і потім об'єднуються ці результати, і ми бачимо, ну, будемо бачити результати, які будуть. А результати ми плануємо до першого вересня, щоб вони були, і щоб, ну, по можливості на вересневих лінійках на початку цього діти отримали такий своєрідний подарунок а, дипломів за участь в конкурсі. Ну і, зрозуміло, дізнатися переможців.
Скільки робіт буде відзначено дипломами?
А, ну, зазвичай дипломами відзначається перше, друге, третє місце, а також будуть лауреати. Кількість лауреатів ми не можемо сказати, тому що це буде залежати від якості робіт.
Угу.
А минулого разу було понад двадцять лауреатів, тобто це самі найкращі роботи, які були, це приблизно там по- по-різному, як, які існують і які мають певний художній все ж таки під собою а, образ, який існує, допомагає. Так само і тут будемо дивитися. Їх можливо буде і п'ятдесят, а, можливо буде і десять. Це буде залежати від якості робіт, які будуть. Тому що, ну, незважаючи на це, що це конкурс, що у нас відбувається, але потрібно пам'ятати, що роботи повинні бути якісні, тому що це знов-таки посил наш, який існує, і він не повинен затьмувати е, ті слова, які пишуть діти.
Скільки часу є ще, щоб подати роботи?
А до першого липня, тобто практично ще двадцять днів, які є, які роботи зараз поступають, їх вже доволі таки багато, а, вже понад декілька сотень робот, і ми чекаємо далі і будемо працювати.
Чи потім ці роботи якось будуть опубліковані, аби ми змогли їх побачити?
А, так, обов'язково, тобто роботи лауреатів будуть опубліковані, буде видана брошура навіть з цими роботами. Також буде питання і щодо плакатів, тобто ці роботи лауреатів будуть обов'язково розміщені на сайті Альменди, а також на сайтах державних органів, які в нас є. Ну і, зрозуміло, будуть поширені в соціальних мережах. А також ми плануємо все ж таки зробити певну виставку, щоб була можливість наочно показати роботи, які вони поводилися, і, можливо, розмістити їх навіть на ресурсах в Європі, щоб їх могли побачити не тільки українці, а й представники міжнародної спільноти.
Як вони потрапляють на тимчасово окуповані території? Чи, можливо, це в режимі онлайн відбувається, і діти можуть прочитати різні листи і побачити різні плакати?
Так, на жаль, тільки в режимі онлайн, і це в першу чергу через безпеку дітей, які знаходяться на окупованій території. Тому що а, саме головне, що ми вважаємо, це безпека дітей, які знаходяться. І вони через онлайн, ну, частіше всього через ві пі ен, зможуть не тільки прочитати, а й побачити плакати, які будуть розміщені на різних. Ми будемо просто поширювати інформацію через посилання, а також через соціальні мережі. Ну і зрозуміло, ну таке як сарафанне радіо, як вони кажуть. Тобто один від одного будуть передавати ту інформацію, яка є. І е, також за допомогою засобів масової інформації, за допомогою вашого каналу, я думаю, ми після конкурсу теж зустрінемося і підведемо певні підсумки. Тим паче, що із Хмельницької області, з Хмельницького вже надходять роботи, е, які приймають участь в конкурсі.
Тому, власне, усіх наших глядачів закликаємо обов'язково доєднатися, аби таким чином зберігати той зв'язок, який Російська Федерація максимально зараз намагається розірвати між українцями. І вам дякуємо, пане Олеже, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. З нами на зв'язку був експерт та аналітик Центру громадської просвіти «Альменда» Олег Охредько. Говорили про всеукраїнський конкурс есе та соціального плакату під назвою «Я тебе чую. Підтримуй однолітка в окупації».